Фух. Привіт, мене звати Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів. І сьогодні ми поговоримо знову про планування. Тут потрібен кабінет, потрібна спальня для цієї пари, зона велика вітальні, кухні з островом і велика комфортна ванна з сушильно-пральною зоною і гостьовий санвузол залишається. Це наші обміри. Що одразу можу сказати про цю квартиру? Тут класно оце вікно, всі вікна там красиві, великі, дуже, з дуже красивою чорною фурнітурою. Ще тут добре, що оці перегородки, їх можна спокійно знести без ніяких проблем. Пілони тут комфортно знаходяться в тих місцях, де вони не заважають будь-якому переплануванню. Ванни, е, вентканали в нас тут, каналізація, вода, і тут теж є каналізація, вода, теж класно. Мінуси є в тому, що приміщення, як бачите, дуже довгі, тобто це два квадрата, по суті. Комфортне приміщення було б отаке. Ця частина вже не, освіт... не так добре освітлювальна, і це трошечки дивно для цього забудовника. Так само, як і оце приміщення. Воно довжелезне, звичайно, має класне велике вікно, але приміщення довгувате. Нічого такого проблемного в цьому немає. Класно, що по комунікаціям ця квартира досить комфортна в плані перепланування. І ми зробили варіант, який замовникам дуже-дуже сподобався, і нам він дуже подобається. І від цього варіанту планування, мені здається, квартира стала краще. Поки що я прибираю деякі зайві перегородки. Точно оця перегородка мені зараз буде заважати. Оце поки що прибираю і це прибираю. Глобально по плануванню, по квартирі я відштовхуюсь від того, що ця зона – це зона інтимна, спальна, це зона тільки для молодої пари, яка там живе, там буде спальня, гардероб, там буде класна ванна, яка тільки для них. Тобто ця зона, я цю перегородку тому і не чіпаю, тому що е, ми її, по суті, майже, ну, залишаємо на місці. Е, і я би її залишала на місці, нічого поганого в неї немає, просто ми будемо там перекручувати. Зараз ми займемося денною зоною квартири, там, де буде вітальня, кухня, е, зона відпочинку, кабінет і все таке. Вхід в нас тут.
Що я одразу думаю? Поки що гостьовий санвузол буде залишатись десь в цій зоні, тому що тут комунікації, ясно, що ми нікуди його не переносимо, він нам потрібен, ми його маємо залишити, тому він буде, скоріш за все, в цих габаритах. Зліва у нас стає, якраз тут є глибина, стає шафа, і, можливо, це все перейде от в таку конструкцію кухонну, зараз от проговоримо. Є в нас такий вже тепер об'єм, і це тоді буде, це тоді буде гостьовий санвузол, це буде шафа передпокою, а ця частинка вже буде е, кухонна. Хотілося б, щоб коли ми попадаємо в квартиру, е, оцей об'єм проглядався, і попада-, щоб ми попадали не на коридор, а в простір. І це хотілося б і нам, і саме замовникам, це один з запитів. Тому я, відштовхуючись від цього, думаю, що е, ця частинка це буде, скоріш за все, десь кабінет, десь він тут приблизно закінчиться. А оця, е, оця, оцей простір, це вже буде кухня-вітальня. Оцей простір. Оцей і оцей. Відштовхуючись від чого? Від, від цього я поки що малюю приблизно, що у нас габарити е, кабінету тут, гостьовий санвузол, ш, е, шафа з кухнею. Тут у нас е, низька кухня, низька кухня, тумба для телевізора, диван. А тут буде простір, вхід в спальню. Об'єм кабінету буде трошки менше, тут буде стіл, великий консольний красивий стіл. От тут можна за, за, зайти перегородку, щоб шафа в кабінеті була в цій ніші. Тоді у нас кухня трошечки стане ще більша. Десь тут в нас буде цей острів, який має свої стільчики ще. Диван, крісло, тумба, тумба з телевізором. Телевізор отак буде по центру. Шафа в передпокої. Тут буде вхід в гостьовий санвузол. Щоб тут була душова.
Умивальник, унітазик. Приблизно якось так це, це планування виглядає в цій зоні. Зараз я е, зроблю його більш акуратним. Тобто, повернемося назад. Ми тут робимо десь отакий кабінет. Чому цю перегородка зміщається? Тому що сюди ми вбудовуємо шафу. Тут у нас робочий стіл, диван. Тут була велика скляна перегородка, щоб світло з цього вікна потрапляло нам в кухню. Тут кух, кухня десь тут закінчиться. Тут у нас острів, частина високих шаф кухні. Цей об'єм буде в одному кольорі і акцентний. Тут будуть високі шафи, кухонні, холодильник, вбудований холодильник для вина, красиві відкриті полички в ніші. Ця частина кухні низька робоча поверхня. Це острів, який працює як обідня зона теж. По цьому об'єму у нас от з'являється форма гостьового санвузла. Тут якраз йде душова, вхід буде, тут унітазик, тумба з раковиною, острів у нас ось так. Тут в нас йде диван, і тут у нас теж такий, типу, менший диванчик, тобто така диванна зона відпочинку. І тумба з телевізором, з вінілом і вхід в спальню, в спальню зону. Вид у нас на ліжко. Далі ми попадаємо в прохідну гардеробну, шафи по бокам, і попадаємо в ванну кімнату. В ванній кімнаті ми, ми робили кілька варіантів, коли показували окремо а, пральну зону, а, відділяли її так само, як гардероб тут, а, від, забирали її з ванною, але потім ми вирішили, що все-таки хотілося б не робити тут три маленьких приміщення, а зробити ванну більш комфортно просторою. Тому ми інтегрували сушку, пралку, бойлер, цю, цей вузол інтегрували в ванну е, при спальні. І в нас вийшло, е, що е, отут в нас вийшла ванна, душова, в такому одному об'ємі, я вам покажу теж на візуалізації, як це вийшло. Е, велика раковина з, е, з тумбою. І тут у нас вийшла шафа для пралки-сушки і унітазик. Приблизно так це вийшло, на візуалізаціях буде краще видно. Ще раз проговорю вже на накресленому варіанті. Вхід в нас тут. Це шафа передпокою, як я проговорювала, яка переходить в високі шафи кухні. Малюю я не дуже. <laughs> По цьому ж об'єму у нас закінчується от гостьовий санвузол. Тут душова зона, тумбочка з раковиною, унітазик. Далі ми попадаємо на кухню. У нас тут острів з стільчиками, робоча поверхня кухні з варочною поверхнею, мийкою. Тут високі шафи, де холодильник, духовка, мікрохвильовка, холодильник для вина, великий диван, тумба для телевізора, але от в візуалізаціях ми виправили, тут у нас скляна перегородка. Кабінет з столом, великим красивим консольним диваном і вбудованою шафою для зберігання, спальня з великим ліжком, з тумбочками. Далі ми попадаємо в гардеробну прохідну. І оцю частину ми об'єднали і зробили трошечки по-іншому планування ванної. А саме з цієї сторони у нас залишилися отакі от шафи, де буде сушильна пральна машина, бойлер. Тут у нас унітазик, раковина напроти входу з дзеркалом. І отут у нас така історія з ванною і душовою. Напроти входу в ванну ми якраз попадаємо на, на дзеркало. І сюди навіть трошки світло попадає з цього вікна. Ось як виглядає скетч, планування в об'ємі. Як бачите, тут ми показали оцю вже перегородку скляну, будемо на візуалізаціях зараз детальніше пояснювати, показувати. Ця зона кухні, обідньої зони, вітальні, об'єм шафи, що переходить в кухонну шафу, і це в нас зроблено в одному матеріалі, нижче стелі, тут ми підкреслили це все ще підсвіткою. Острів, який є додатковою робочою поверхнею, і сама робоча поверхня кухні, але світло з кабінету, з цього великого вікна і з цього вікна потрапляє на кухню теж. Кабінет ось такий от з консольним красивим столом, невеликим диваном і вбудованою шафою. Зона спальні, гардеробу, ванної вже більш темна, більш інтимна. Тут у нас такий красивий вид на саме спальне ліжко. І прохідна така відкрита красива гардеробна, і далі зона ванни вже буде трошки інша, на візуалізаціях буде видно. Також хочу показати вам візуалізації проєкту. На візуалізаціях ми спробували також показати різні сценарії освітлення. Нам вони дуже подобаються, замовникам теж дуже подобаються, тому хотіла з вами поділитись цим.
Дякую, що дивилися, дякую, що коментуєте і підтримуєте мене. До зустрічі!